У хмарах твоїх думок. Привіт, друзі та подруги! Доброго приходу у мій маленький рай у світ Людмили. Нас навчили, що ми завжди повинні зосереджуватися на тому, що знаходиться поза нами. Тоді ми зациклюємося на чомусь одному або заглиблюємося в тему так глибоко, що, здається, загіпнотизовані нею і не бачимо нічого іншого. Ти щось побачила або хтось тобі щось сказав, і це у тебе в голові. Ти не перестаєш про це думати, а час іде, і ти працюєш в автоматичному режимі. Ти не чуєш, що тобі повторює твоя дитина або твій партнер. Ти не бачиш, що відбувається всередині тебе. Чи ти сумуєш, чи заздриш, чи радієш. Ти перебуваєш в своєрідній ейфорії і не усвідомлюєш цього. І врешті-решт, якщо ти усвідомлюєш і хочеш зупинитися і вийти з цього фільму, то вийти з нього дуже важко, тому що мозок вже звик крутити думки і функціонувати таким чином. Кожна людина, яка на чомусь зациклюється, має хмару над головою. І окрім цього, більше нічого не бачить і не чує, тому що ця хмара стає настільки потужною, що відгороджує від реальності і не дає можливості зупинитися і побачити, що насправді відбувається всередині і навколо неї. Все, що відбувається між людьми, різні непорозуміння, сварки, сутички, це ті хмари, які несе кожна людина, і кожна несе свою хмару, яка не збігається з хмарами інших. І саме звідси виникають конфлікти. Ти кажеш, що це так, і ти правий. Я кажу, що це так, і я правий. Він каже, що це так, і він теж правий. Тож твоя хмара, моя хмара чи його хмара істинна? Одержимість і нерозуміння того, що кожен має свою версію і вірить у неї, і що не може бути єдиної правди, коли кожен застряг у своїй, затягує нас у неприємності і іноді призводить до жахливих вчинків з серйозними наслідками і, в свою чергу, з складним виходом. Спробуй на мить ні над чим не замислюватися і ні на що не задивлятися, просто дивитися, слухати і відчувати, але не думаючи і не оцінюючи те, що ти бачиш, чуєш або відчуваєш, як ніби ти відключилася від свого розуму. Таким чином ти зможеш побачити все, що відбувається в цю мить, і перш за все у тобі. Тоді не треба ні над чим зосереджуватися, просто ні над чим, і можна побачити все, що відбувається насправді. Між тим, коли ти перестаєш думати і поки не почнеш думати знову, є момент, коли ти перебуваєш в повній реальності, де ти є справжнім ти. Тому що коли ми думаємо, ми наповнюємо себе нашими припущеннями, істинами, переконаннями, і ми думаємо, що це ми, але це не так.
Я запрошую тебе практикувати такий стан і з кожним разом більше часу перебувати у ньому. Це допоможе тобі побачити і полюбити себе таким, яким ти є насправді, полюбити свої розвинені роками комплекси і відчути впевненість у собі, з якою тобі вже не потрібно буде замислюватись і зависати на чомусь чи на комусь, і яка звільнить тебе від тяжесті та неприємностей. Ця реальність не створює негаразди, ця реальність розвиває розуміння. Коли ти зможеш дійти до повного перебування у ній, ти зрозумієш, що життя до цього було неусвідомленим, і з того моменту все зміниться, і тоді ти мене зрозумієш.
Побачимось скоро!